Вітаю вас, друзі! Ви на каналі про кредити. Сьогодні я розповім, де знайти найкращі нові МФО в Україні у 2025 році. Представлю повний список актуальних пропозицій. У нашому каталозі зібрані найкращі кредити без дзвінків, перевірок та поручителів. Ми зосереджені на наданні оперативної фінансової підтримки без необхідності відвідування офісів і тривалого очікування. Для подачі заявки на кредит на нашому сайті вам потрібен лише доступ до інтернету, а для отримання коштів – банківська картка. Ми обробляємо заявки та надаємо кредити 24/7, щоб ви могли отримати допомогу в будь-який час. На нашому сайті зібрані найпопулярніші компанії та основні параметри кредитування. Посилання на сайт ви знайдете в коментарях та у описі відео або у нашому телеграм-каналі. Біля вибраного банку натисніть кнопку «Подати заявку». Вона автоматично переадресує на сайт кредитора. Оформіть заявку згідно з вимогами організації. Порада: заповніть декілька заявок і отримайте підвищений відсоток видачі. Дочекайтеся підтвердження та отримайте мікропозику на будь-яку карту.